Населення не очікувало. У мене ще в центрі гуляли діточки. І в перший день прилетів гелікоптер, випустив декілька керованих, некерованих ракет, а також більше сорока сто двадцятих мінометів, і працювала тоді саушка.
Уже другі сутки не можу прийти до себе після такого обстрілу, ще чоловік інвалід. Ну, а що остається робити? А де завтра? А де гарантія, що завтра не прилетить у школу чи у будинок? Прожили тут скільки, Коля? сорок два роки. Прожили, а тепер треба кудись їхати, і я це собираю, не знаю, за що хвататися.